Всім привіт, друзі! Сижу ось такою яблунею в українському селі. Сьогодні поговоримо на тему частих питань. Часто люди задають, от, а чи можна в один той самий день йти по полуниці, там, а, наприклад, вранці добривами, потім змішувати їх з інсектицидами, а потім ще й фунгіцидами по листю. А, моя відповідь так, можна йти. <clears throat> Я так часто роблю, буває, вранці я можу підкормити там, чи з обіду це почати робити, коли вже а, сонце починає потроху заходити за горизонт, ну як заходити, тобто воно вже не на піку там над головою, да, починає потрошку вже, якби йде діло після обіду, якщо коротко. То я можу почати, наприклад, з підкормок під корінь, протравкою від хруща, там, ну неважливо, що ви робите, ну ви поняли. А потім уже воно чуть просохне листя і вже брати балона і йти там, наприклад, фунгіцидами. Я так часто роблю, і а, останні роки я так, може, вже, ну, напевно, роки три-чотири так роблю, може більше вже. Я навіть не рахував на цю тему так ціленаправлено. Як не можна робити? А, не можна робити в один день а, підкормки під корінь і підкормки по листю, тому що, ну, більш всього, що ваша полуниця може згоріти. Що це за історія? Це історія, коли ви, наприклад, ви там а, пройшлися під корінь універсалкою двадцять двадцять двадцять, потім ви надумали, що там а, щось для росту дати, там тридцять азоту, вісім фосфору там, і дванадцять калію. І є всі шанси, що полуниця може постраждати. Ви можете її просто попалити. Тому що це, по суті, йде двойна доза добрива, а, і якщо, ну, там ще від погоди там є певні нюанси, але, ну, я не даю таких рекомендацій. Тобто, наприклад, добриво плюс фунгіциди плюс інсектициди в один день це може бути норм. Ну, один раз треба давати добриво. Один. Ви вибираєте, або це буде листєва підкормка, або буде це під корінь. Якщо, наприклад, давати, як я казав, під корінь і по листю, ну, буде те, що буде. Чи можна, наприклад, добрива там змішувати з інсектицидами, чи там з фунгіцидами, ну, в залежності які. Чого, теж часто таке питання. Да, дивіться по добривам. Більшість можна. Я от скільки перевіряв, там і в розсаднику ми перевіряли, більшість можна. Ну, не треба просто робити таку вже чересчур таблицю Менделеєва. Тобто там, наприклад, якийсь хелатин залізо, плюс там мовіль, наприклад, плюс міральд від кліща і плюс ще якесь там добриво. Ну, це вже, ну, несерйозно, мені кажеться. Тобто я помічав, що не більше трьох компонентів, не більше трьох там інгредієнтів. Тобто це може бути фунгіцид, і може, може бути якісь два між собою змішаних добрива, аби між ними була нормальна сумісність. Да, це теж перевіряти і так далі. По, по цій причині я таких рекомендацій на каналі не даю, я показую те, що я, в принципі, роблю сам. От мене не горить, в Артура не горить.
Головне тут, знаєте, все правильно робити. Не, не давати дозу більше, тому що може бути біда. Краще хай вона буде менше, чим вона буде більше. Як кажуть, недосол на столі, пересол на голові. Тут принцип той самий. І чи впливає от жарка погода? Ну, в жару я не рекомендую. Тобто це можна зробити вранці перед жарою і вже після обіду краще. Тобто на, в обід, ну, багато що залежить від пори року. Ось, наприклад, зараз тут плюс тридцять, я в обід на сьогодні не вийшов. Я думаю, ну ні, в обід, мабуть, не буду, тому що мало ли що може бути. Тому що дуже жарко, парить, смалить сонце і дійсно можуть бути проблеми. Фунгіцидами в обід, ну можна там пройтися, там, чи інсектицидами по листю, наприклад, да, там від якогось кліща покропити. Я не думаю, що це буде страшно, а от добривами, да, може бути проблема. Тому це відео, знаєте, такі, я б сказав би, я просто поділився своїми напрацюваннями за декілька останніх років і так далі. Ну, я скажу отак з практики, от якщо ми працювали по розсаді, то ми починали там і з обіду працювати. Ну, зазвичай це теж був вечір. Тому що в обід просто літом, ну, неможливо в липні, у серпні працювати. Плюс тридцять три в тіні, плюс тридцять чотири. І температура починає падати десь після п'ятої, шостої години вечора. Тоді ми тільки приступали до роботи, друзі. Або з самого ранку я, бувало, поливав фосфорними добривами. Тому ранок або вечір ваш союзник у більшості випадках. Ну і не треба от колотити все, що ви бачите. Треба теж, ну, цю тему перевіряти. Мене за останні, скільки там я років вирощую, да багато років я вже там їх і не рахую. Ну, смутно я пам'ятаю, щоб я щось попалив. Один раз, пам'ятаю, я ще не було мене агроволокна, це як тільки я починав, мене, коли ще батьки там свиней тримали, в нас був перегній, і я просто перегнієм пристелив полуницю. Тобто замість соломи в мене був перегній, і зразу типу так удобрив. То вона місцями підгоріла, <laughs> тому що стояла жара і почались якісь дощі. То трошки так, так робити не треба було. А так, коли в мене з'явилося агроволокно, я не пам'ятаю, щоб я щось попалив, чесно. Тому, надіюсь, відповів на ваше запитання.